I am Arc Rider.
Перед нами можуть бути тіпи, вони закидували сюди щось.
Так вони вон він стоїть відкрито.
Обережно.
Голову раз.
Ще одному надавав дуже боляче.
Дав ще хід два.
Один тут.
Під нами один.
Дав хід три. Одного вбив. Там, де Вітя, ти в будиночку, ось тут тип. Ось тут будиночку.
Вже спить в будиночку.
Well played.
Well played, кричить.
Тіп, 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 на мені тіп. П'ять.
Попав, збив бронь.
Прямо наверху?
Да, Віталь.
Да-да-да, отут, де я, отут, де я.
Понял, понял.
Збив, збив бронь, е, можеш пушити.
Не спішіть, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Що там він один?
Я їх гранатами зараз кидаю на.
А їх там не один?
П'ять, трішки не так працює граната, як я думав.
Там в цьому кемпі, да? В цьому хаті.
Да-да-да. А ви можете підійти?
Ні, зліва, зліва, зліва перебіг, перебіг, Віталь, от на центрі, на дверях. Рома, відкривай двері.
А м- ви, ви, ви можете підійти, я відкрию двері, ми їх
Він.
Я підходжу, я підходжу з другої сторони.
йобнем. А, окей, я тоді граю з ними.
Все, я перезаряджаюсь. Давай, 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 відкривай. Відкривай.
Відкриваю двері? Зараз, зараз, Ivonyak, їх треба зламати ще. Все, все, Ivonyak, готуйся, готуйся, Ivonyak. Я відкрив, він- Ivonyak, я відкрив майже.
Ще би знати, де?
Бля, сіла. Йдем до мене, до мене дивиться.
Nice, ще ліворуч, ліворуч, Ivonyak, ліворуч.
Ай, добре.
Все, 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 не очкуйте, не очкуйте, всіх йоб.
Все, всі.
Та приберіть цей дзвінок, їбаний, де він? What you doing here, fuckers?
Віталь, де ти є?
Сховайтесь поки, сховайтесь поки. Я зараз його.
Оно, оно, тип, оно, оно.
Сховайтесь поки.
Я забрала снайперку.
О боже, я... мені хуйово. Чуєте, можете допомогти мені?
Ні. А, я не можу вийти.
Все, я вибігаю, п***аєм.
Ти живеш?
Я всіх вбив, все нормально, я всіх вбив.
Ну.
Я ж казав.
Ей, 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 ей! Десь там, з іншої сторони, походу.
Не бачу.
Бачу, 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 прямо напроти.
Ага, є.
Обережно. Їх троє, правда, нам під... Заходь всередину, заходь всередину, якщо можеш.
Угу.
Лум, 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 прикривай.
Прикриваю, прикриваю тебе.
Є, все, ми вийшли.
Nice.
Добити, добити його, щоб він не екстрактнувся, добити його на.
Ага.
Да! От, коротше, якщо ти стріляєш приблизно як я, треба брати два стаки.
Угу.
Якщо, якщо ти... Це, це хто? У нас тіпи, у нас тіпи! Одного йо...
Ось що, прям. Без броні.
Станю його, станю його, станю його, можна підпушити. На них моби, на них моби.
Да, на них моби. Один прям тут десь був.
Да-да-да, до- доїдайте, доїдаємо їх.
Ні, а ми його нокнули?
Не знаю, не знаю, не знаю. Моби загрились, кудись летять.
Ось один.
Одного вбив. Мене вбили, на мені, на мені тіп, на мені тіп, на мені тіп, на мені тіп, прям на мені.
Ховаюся.
Буде апати свого, треба help.
Намагаюся, роботи їбчі.
Біжу, біжу до тебе.
Давай, давай. Є дефібрилятор? Я в кущах тут. Він піднімає свого.
Є в мене.
Швидко, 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 швидко.
Я добігти не можу.
Він піднімає свого. Лум.
Лума, лума, крик, крик, крик.
Я, я, я.
Прикривай, прикривай.
Я дефібрилятором.
Давайте назад, давайте назад, давайте назад.
Я не знаю просто, де вони валяються.
Вони ось тут були за, за деревами, де лума. Вони де лума були, де лума були.
Угу. Окей.
Ось, чуєш, стріляє, да? Ось, ось на них бот, на них бот загрився. Отут на мені. На мені, на мені. Я всіх вбив, я всіх вбив, я всіх вбив.
Во. А третій? Теж тут?
А третього я ви повинні були добити, якщо він там був. Ну, ПВП було достойне, таке герой, геройське ПВП було нормально.
Да.
Да, вони прям.
Все, я можу.
Ось тут типи. Хоч, хочете підпушити їх? Вони отут прям. Ви готові? Тремба готовий?
Щас, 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 щас.
Погнали, Лум, швидко в них.
Го-го-го.
Ось тут прям за каменем.
Ага, я поняла. Ще один тут. Ось тут.
Я вбив одного? Я тебе підніму потім, Лум.
Nice.
І Тремба ось тут.
Біжу, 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 біжу.
Все, я їх вбив, я їх вбив.
Все, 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 долутав, біжу. Все нормально?
Nice, nice, nice.
Да, нормально! Ще тіпи, ще тіпи згори, ще тіпи згори.
Ладно, лише нога лутана.
А цих хуй постріляєш.
Вони далеко?
Да, да, далеко. Є снайперка в когось?
Окей. У мене снайперка. Тобі кинути?
А, вони пушать, чи що це?
Все, біжу.
У мене прям близько. Одного вбив, майже одне хп, одне хп.
Скажи, живи, бо вони з цих кущів. Я їх не бачу.
Лума, давай, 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 давай до мене.
Ага, повзу, повзу, повзу.
Одного вбив.
Ще одного вбив.
Чикс.
Nice, молодець.
Допоможіть, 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 вони будуть ресати їх.
Біжу, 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 біжу.
На ньому корнет.
Не, зверху! Отут.
Все, він, все, він, все, він, все, він, все.
Вони знизу чи зверху?
Знизу, знизу, знизу.
А, вони, вони в цьому, вони в трубі.
В тунелі, в тунелі. Зараз, не спішіть, не спішіть. Вийдуть лутатись, ми їх.
Нехай вони його бувають, да. Зверху.
П'ять, зверху. Ховаємось тут.
Е,
Тут, де я можна сховатись, тут, де я можна сховатись. Сподіваюсь, вони не чують, як я хилюся.
У нас, у нас є граната.
У мене немає. Я не брав.
Теж нема.
І вони довго його вбиваються просто. Ось.
Бідне. Які ж ми тварі.
Правда.
Пуште його.
You are such a rat, my friend.
А, рат, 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 рат.
Rat, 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 squeak, squeak.
Не забувайте, у нас ще один склад зверху.
Да, да, да. Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте.
Я скажу, що буде пушити. Там один зверху і один в цьому тунельчику. А, ну мене вже на голові чув.
Я вбив одного.
Nice. О, то, там, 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 там.
Ідеш до мене, Хон?
Да, я повзу.
Ікун, доповзи.
Він пушить.
Ні.
Обережно лома, близько. Да, помер.
Напушився до.
Дякую. І ще, ще, ще зверху на пачка, це інше.
You fucking dogs! You fucking dogs! Далеко біжить, той коридор дальній, Ікун, он.
Мені мені сферу дав. Я хилюсь.
Що, поняв. Ззаді, ззаді, ззаді ще один.
Ага.
Одного вбив. Ззаду
Ззаді один.
Да, хі...
ще де?
по, по, похилься, похилься.
Добиваю цього.
Я там цей вогонь кину на нього.
Ікун, я добиваю цього.
Ага.
Хилюсь. Підніму демка потім.
Я, я останнього добив.
Ага, nice, nice, я піднімаю.
Я добиваю і піду піднімати.
Да-да-да, давай, я підняв, я підняв вже.
Ага.
Ой, ще, ще турель, ще турель агриться, я драбину пішов чекати, долутую тобі відразу.
Похилься, похилься до фула.
Я, я хуля, я, я... Е, на мені тип! На мені тип, на мені типи!
Перезаряджаюсь.
На мені типи, на мені типи, треба help.
Mm.
Вбив його. Хилюсь. Е, на перехресний вогонь, стань, не, не, не лізь. Я вбив. Допушу, допушу, допушу його.
До останнього, останнього також був, все нормально.
Все, nice. Наді мною відкриває другий поверх, отут, походу.
На мені, на мені тіпи, на мені тіпи. Є вбити їх?
Одного майже вибив на сходах.
Доїдайте їх, якщо можете.
І один тут десь. Один тут десь.
Нокнув, нокнув. То нокнув, нокнутий. Запушим його.
Nice. Я доб'ю його. Доїдайте цих, доїдайте, доїдайте, доїдайте.
Нокнутий? І я на поверсі того доїм.
Угу.
Ще може десь бути, ні?
Це склад, це ж склад, ми трьох вбили, правильно?
Ззаді, ззаді!
Є, є, тип! Я майже нокнув його.
Він ще ззаді.
Де він? Ліво, право?
Ще на сходах, на сходах один, на сходах один і цей.
Ззаді спина, резнутий. На сходах.
Так, я... Це, я хиляюсь.
А він лежав, я не знаю, його хтось підняв.
Так.
Я на сходах ж нокнутий був, тип.
Так.
Бачу його, він йде свого піднімати.
Що можете піднімати?
Де, в тій кімнаті, в тій кімнаті добити. Ivonyak підніми, йдем. Дуже довго все робиш, сонечко. Я вбив їх, я їх всіх вбив, я їх всіх вбив. Просто ти, ти не під...
Окей, окей. Хтось ніби ще йде.
Блять, хто?
Здається.
Знизу тіпи піднімаються, знизу тіпи піднімаються, чуєте? У мене немає патронів, мені треба help.
Та біжи на це.
Поки не виходять.
Демк, соне...
Ти ж, блядь.
Підходжу.
Друзі, м...
Тип!
Чувак справа, зліва, зліва, чувак. Дуже близько.
добити його?
Тут. Давай.
Він не один, можливо?
Ні.
Він не один, гранати закидали, типи його зверху. Тіп гра... зверху стріляв по мені. Ми його добили цього?
Да-да.
Тут, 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 тут.
Он, бачу, бачу, бачу.
Зверху тут вище. У мене немає нічого стріляти по ньому.
Я кинув дві гранати їм. Підпушити, підпушити, підпушити. Я їх збив щит, збив щит.
Так, кидаю це, кидаю паль, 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 паліво кидаю. Не знаю там. Один біля мене, один біля мене мене розвалив.
Одного майже вбив. Одне хп до вас побіг.
Тут один, один тут, один тут.
Нокнув!
Нок, пінганув чувака.
Майже нокнув.
Блядь, я не влучив жодного разу. Це пізда. Ніби вбив його.
Є, живий, живий він! Він в смоках живий, вон там.
Пінгую, біжить, біжить. Вже не бачу.
За стінку. Найс.
За кутом.
Нокнув?
Та єбаний дробовик, він вбиває взагалі людей чи ні?
У.
Це ж просто пізда. Ідіть туди. Один хтось може крити двері знизу? Не, не пікати, не виїбуватись, просто крити двері.
Крию, якщо що, цей гранату закину.
Чи
Вже я їм мінус ставлю.
Одного вбив. Підпуште, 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 підпуште їх, підпуште їх, все пуште, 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 пуште їх.
Давай став. Тут не можна запушити, тут
Та як не можна, там же ж двері єбані, ну як не можна?
під'їхав бот, який вогнем валить.
Ні, під'їхав робот до нас, блядь.
Так ска, блядь, мужики, ну ви ж... Це.
Так.
Допоможіть, він, він всій хуйні, він всій хуйні.
Я закину ще одну, закину ще одну.
Давай, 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 закидай мені.
Тут знизу чувак, знизу чувак ще є. Під, під сходами, під сходами. Двоє, двоє, двоє. Застанив їх.
Вбити, вбити, вбити його.
Кидаю там в них кучу всього.
Я вбив його майже, я майже вбив їх. Один, один мертвий.
А в чому ще, ще, ще в чому? Вийшов, вийшов, вийшов!
Да, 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 да.
Вийшов, вийшов, біжить, на сходи побіг, на сходи вниз, на сходи вниз побіг.
Підніміть демка, підніміть демка, я підніму демка, я підніму демка. Ivonyak, добивай, добивай, добивай.
Добиваю!
Не повзай!
Добив, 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 добив.
Я вас рот, я ваш рот.
А ти вже не пру...
Як же з вами важко грати, мужики, це пиздец просто, мені так хуйово. Е, тіпи, тіпи, тіпи. Тіпи, ви готові?
Стрем? Да, да, да.
У нас висота, ми в перевазі, у нас висота.
Подожди.
А у мене дробаш то що і пістик.
Я їх закидаю.
Тому я не дуже.
А де, де наш, де наш мініган, чел?
Я не бачу їх, бля, задержка бігає ледь.
Тут, тут, мітка. І один правіше, один правіше, один тут правіше, один тут.
Я їм гранати хуйнув.
Один тут, один тут.
Ніхуя собі.
Окей. Газ граната вона буде дамажити їх?
Да, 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 просто кидай, нехай лякають. Зняв щит. На них дрони, на них дрони полетіли, не спішіть.
А як я тут помру?
Не спішим, не спішим. Хілимося.
Заходим, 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 хлопці, вони намагаються вбивати. Заходим, заходим, хлопці, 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 всі вниз.
Понял.
Швидко, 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 швидко до них, швидко до них. Good luck, guys.
Не встигаю.
Всі внизу, всі внизу чи ні?
Один бив, де ще є?
Да-да-да.
Да, да, да.
Добиваємо. Ніяких please, блядь! Прикривайте мене. Ліворуч, він ліворуч, он він.
Поняв.
А, наверх, наверх, наверх лазить, Вова. Без щита. За, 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 за цю.
Ауч.
На ньому дрон, на ньому дрон.
Ти всередині, так?
Да.
Ні, він був за, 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 за ним. А, він за, за ним.
Все, все. Е, прикрийте від мобів, я low.
Над нами, над нами, над нами на криші!
Ще. Та, блін, мене застанило.
Без щита, я щит не кидаю.
Хилюсь.
Він на криші.
А.
Не, по ньому дрони працюють, все нормально. Ті- Сховайтесь, якщо можете.
Ну він.
Чистіть дронів, я його їбну зараз.
Я, я, я ще, дивись, тут зіплайн є, я щас до нього залечу прям.
Давай, я теж іду.
Ось тут там не зіплайн.
Don't run, bro.
А, во він! М- Мінус.
Все?
Ще чуваки, ще чуваки тут прийшли.
Да.
Звідки, типи, звідки?
Мінус.
Ще. О, він один, їх багато, скільки тут типів?
Дякую. Дякую.
Так, цього їбну. Бачу, типа, бачу, типа, намагається до свого тімейта відповсти.
Мене нокнуло, мене нокнуло всередині.
По мені стріляє.
Я, живіть, живіть, живіть. Я, я зараз помру, я тільки не бачу.
Я живу, я живу.
Десь тут чувак, тут. Пінганув.
Я, я, я на криші, ага, бачу. Вау, тут був.
Десь там.
Зараз дам в нього хід, живи.
От я отползаю.
За, дивись, вони, вони двоє, вони двоє за. Ну, на тому вході.
Я застанув їх знизу всіх.
Двоє.
Там, там, хорош.
Одного вбив.
Блять, я тут нахуй не можу тут стоять.
Може, ще хтось був, не знаю.
Попас. Да-да-да, да-да, бачу його.
Хилюсь.
Без щита. Мінус, все, вони впав.
Так я тут в куточку сижу.
Все, треба піднімати, вони, вони, вони всі мерли, мені здається.
Де ти? Ага, бачу. Хилюсь.
Бля, бать ми їх піздили, ні? Всіх піздиш вообще піздили.
Це, блядь, монобазери, нахуй. Це, блядь, монобазери, нахуй.
Ну, це, це не.
Це вам не, не, сука, не хуй в жопу. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на twitch. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.